Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Вітання, друзі! Планувала для вас записати це відео ще раніше, однак у Києві склалася дуже складна ситуація із електропостачанням, через що декілька діб спочатку у мене не було світла, ну а далі, коли вже все більш-менш владналося, коли я приходила додому, воно також зникало. Отож, зараз я намагаюся зробити все можливе для того, щоб продовжити свою лінію публікації роликів. І сьогодні поговоримо про дуже смачне мармурове печиво, яке я готувала доволі нещодавно. Воно надзвичайно сподобалось моїй родині, і я впевнена, що якщо вам не подобаються пряники, які часто готують до різдвяних свят, то ви оціните це печиво, адже воно шоколадне із просто неперевершеним фантастичним новорічним смаком. Отож, готуємо. Розпочнемо з того, що у сотейник із маслом додаємо шоколад. Я використовую професійний кондитерський. Тепер розтоплюємо шоколад і масло на невеликому вогні або на водяній бані. Маємо отримати консистенцію, схожу на шоколадну пасту. Зачекаємо, доки маса охолоне, а за цей час ми зіб'ємо 2 яйця із цукром та дрібкою солі. Цей процес займає від 3 до 5 хвилин. Коли утворилась ось така пінка, можемо додавати нашу остиглу шоколадно-масляну масу. Об'єднуємо дві суміші за допомогою вінчика. Маємо отримати ось такий красивий темний шоколадний колір. На сито ми висипаємо борошно, якісний какао-порошок та 1 чайну ложку розпушувача. Просіюємо суміш сухих інгредієнтів через сито. Ретельно перемішуємо. У нас вийшло красиве шоколадне тісто. Його я прикриваю харчовим пакетом у контакт для того, щоб не утворювався конденсат, і ставлю у холодильник на декілька годин. Вже минуло 2 години і я дістаю тісто із пакета. Настав час формувати печиво. Отож, набираю приблизно пів столової ложки тіста та починаю формувати кульку. Для того, щоб тісто не так липло, змазую руки олією. Загортаю шоколадну кульку у шар із цукрової пудри та викладаю на деко, застелене пергаментом. І за тим же принципом формую наступні кульки. Випікаємо печиво 12 хвилин при температурі 180 градусів. Ось така шоколадна краса у мене вийшла.
Отож, прохання поділитися своїми враженнями про рецепт цього печива у коментарях. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо це виявляється правдою, то попрошу поставити йому лайк, а також поширити це відео для своїх друзів та близьких. Можливо, вони також захочуть поласувати таким печивом. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, що усе буде добре, і я вірю у перемогу України. І до нових зустрічей!